Яке гарне, чисте поле. Дивіться, який колос добрий.
А Сармат захекався. Що, водички дати, да? Ай ти ж ігруля. Да, ти позуєш, да? Глядачам позуєш? Сармат заслухався співом пташок в тіні. Друзі, всім привіт! Сьогодні велике свято, одне із 12 самих великих свят, які відзначають в Україні. А ще давнішня назва цього свята – це зелені свята. Адже в цей час все зеленіло, люди йшли в ліси, на поля і збирали букети в оселю свою, поставити в вазу, прикрасити свої хати, тому що вважалося, що до Трійці не можна було з лісу брати квіточки та ставити до хати. А на зелені свята люди збирали букети, ставили в хату, прикрашали оселі любистком, м'ятою, квітами, різними пряними травами. Також ходили в ліс за чебрецем, адже зараз якраз на Трійцю він розквітає. Подивіться, де не глянеш, де оком не кинеш, завжди побачиш лікарську якусь травинку. Адже в цей час і звіробій розквітає, і деревій, і чебрець. І ось подивіться, і Астрагал шерстистоквітковий, дуже-дуже корисна рослинка, заварити його для чаю і можна нормалізувати свій тиск, у кого особливо повишений тиск, та і завжди і повишає імунітет. У нас навіть є відео, яке ми присвятили астрагалу шерстистоквітковому. Кому цікаво, напишіть в пошуковик астрагал шерстистоквітковий лес сад огород, і вам видасть, де ми детально розповідаємо про цю чудову рослинку. Айва вже не квітне, а подивіться, як гарно розквітла шипшина, подивіться. І хоч скільки сортів роз, троянд немає, не вивели, а сама ніжна, сама прекрасна – це шипшина, яка є пращуром наших троянд. Пам'ятаю, такі колючки моя бабуся брала, виламувала і рушник <laughs> причіпляла до стінки, тому що металеві ці кнопки, вони були, ну, щоб ржавчини не було.
Рідкість була.
Ні, і ржавчина появляється.
Да.
А ось отакими от колючками <laughs> прикріпляли рушники.
А от такими деревами обсаджували нефтебази, об'єкти, які під охороною, щоб ніхто не пробрався. Густо-густо обсаджували, вони зростали високі.
І не потрібно колючої проволоки.
Да, і ніякої колючої проволоки не потрібно, це біологічний захист був.
Така колюка, як їжачок. А пташки як радіють. Ну, друзі, на грибочки ми зараз не надіємося, тому що дощиків давненько вже в нас не було. Земля суха. Так, дощів не буде. Хочу подивитися, чи буде в цьому році полуничка або клубничка, або земляніка, хто як називає. Чомусь листя є, а ягідок не видно. Щоб знати, приходити чи ні. А там лох є внизу, Вань? Лох внизу є, чи тут взяти на чай трішки? Лох, лох вузьколистий. Бачите, грибочків зовсім не видно. Ну, дивлюся, що полунички є, але вона ще геть-геть зелена, подивіться. Бачите? О, ще зовсім це хто планує сходити в ліс по полуничку, ще дуже рано, ще, мабуть, тижня два потрібно зачекати. Опа!
Що там? Гриби знайшов чи що?
Знайшов усе, що треба.
І що ж ти знаєш?
Перед трійцею, друзі, дітлахи у суботу дежурили біля конюшень і збирали кінський навоз. А наші матусі і бабусі перемішували цей навоз із глиною і мили, тонко-тонко мастили пол, бо глиняні поли були в мій час, коли я дитиною ще був. І це була дезінфекція, щоб не було мурах, нічого, обновлювання полу, все. Тоненько його промастили, він до ранку він висох, а під вечір діти йшли і збирали, ламали отаку вербу,
Це не верба, це лох узколистий.
лоху скалістку, у нас казали верба в болгарі.
А у нас сказали маслина.
Маслини, вербах так казали. Отакий лох узколистний, будемо научно казати. Ламали зо 5, 6, 7 гілочок.
А їх багато не можна в хату.
Ну, обов'язково брали по куткам кожну кімнату одну-дві гілочки клали. Небагато. Потім косили сіно, нарізали, чаще всього це порій, пирійка по-нашому говорять. Ну, і май збирали такий, як він називається той май?
Ну, май так і називається. У нас теж називається.
Май, ну і полин обов'язково,
А у нас любисток і горіх.
горіх теж. Ці всі рослини відганяли нечисту силу по повір'ям. Клали в хати, а сіно косили тільки після того, як пройде трійця. Чому? Бо після трійці трава викидає колос, вона ситна, і як укосиш, два рази махнув косою, це достатньо корові чи коняці на день їсти. А як зарані укосиш, то там в траві одна вода, вона висихає і легенька, як пух, вона, зрозуміло, ніжна, така травка теж корисна для маленького телятки, маленької лошадки.
Але ситості вона не дає. Тому після трійці всі косили сіно. І з порицанням, так, з осудженням, з осудом відносились до тих, хто косив багато до трійці. Так, щоб якщо у когось не вистачає сіна, трохи щоб укосив, а так, щоб сіно стояло, щоб дозрівало. І після...
Щоб викинули колос, да?
Так, як тільки викине колос, але ще не починає в'язати, тому що як зав'яже, як колос дозріє, то тоді заводяться миші і вони толочать сіно. Тільки починає викидати колос, тоді косять.
Друзі, саме час, якраз зараз іще 2-3 дні можна буде збирати квіточки ось маслини або лоха вузьколистого. Ось так разом з квіточками. Чудовий ароматний чай. Він як знеболюючий, коли болить голова, наприклад, можна заварювати такий чай. Також як снодійне, можна на ніч зробити чай і спати дуже добре, заспокійливе. Так що не втратьте час, ще є 2-3 дні. Бачите, вже інколи на деяких деревах вже цвіточки і осипаються квіточки. З кожної гілочки потрішечки. І одна чайна ложка на склянку води вже сухої ось такої сировини висушеної. І дуже, дуже буде чудовий чай. Можна навіть і поєднувати з чебрецем або ще з ромашкою, наприклад, лікарською.
На. На, пий.
Тут ти лапою точно не зайдеш, Сармат.
Куда, блин, паразита кусок?
Ну не кричи на нього.
На.
Пий водичку, пий, пий.
Не надо мені з бутилки. Пий, пий, пий. Ну, блин, ну що ти такий хуліган? Все.
Дай я поп'ю.
На. Конюшина є, яся немає.
<laughs> І ясь є. Також, друзі, дуже-дуже корисна рослинка
Який тобі більше до вподоби?
з ковилем.
З ковилем, а це жовто-синій, бач.
А це жовто-синій колір прапора. А то також ніжний, цікавий.
А це?
Ось такі букетики з польових квітів. Раніше ми також приносили нашим мамам. <laughs> Тільки це було в суботу.
Да, ну на, тепер сьогодні я тобі приніс. На.
Дякую. Ось, бачите, звіробій тільки розпускається. Деякі квіточки тут на горі розпускаються. Через днів 4-5 можна вже прийти і назбирати.
А звіробій тиск підвищує, тому в кого гіпертонія, потрібно вживати обережно. Іван Афанасьович кудись уже почимчикував. Що це ти такого назбирав? Еспарцет, корови ж у нас не...
Шалфей для ванни. Еспарцет же корисний ти в тому році. А ще назбирав оці. Ти ж в тому році збирала конюшину для чогось там. Дуже корисно. А оце я не знаю, що зірвав, щоб спитати тебе, що це таке.
Так, дуже.
І це жовтеньке, здається, воно щось від печінки чи що.
Ні, воно це як вона, купальниця, чи як воно називається, не знаю. Воно не корисне. Мама забороняла його в хату навіть приносити.
Да? Ну тоді я викину раз вона.
Казала, що ти принесла ці жаблячі цвіти?
Ну, а що забороняла?
<laughs> Я не знаю, можливо, вони й корисні. <laughs> Мама забороняла їх вносити в дім.
Ужас, ужас. Такий гарненький, диви який.
<laughs> Мені теж подобались.
Жовтенький, диви який гарненький.
Я їх назбираю на долині.
Яскраво жовтий.
Так, а мама каже, викинь, це жаблячі цвіти.
Не викину.
<laughs> Викинь.
Все, не викину. Пошли.
Сармату вже жарко. Глядачі просили, щоб тебе побільше познімати. Попозуй трошки, Сармат. Води там немає, а так попозуй, покачайся, поваляйся. Передай привіт нашим глядачам, нашим підписникам. Вони ж твої хрещені, вони тебе так назвали, Сармат. Ось, друзі, ми і назбирали також наш букет до трійці, до свята. А ще більше свято – це буде наше свято перемоги. І ми дуже дякуємо нашим Збройним силам, які дуже важко, дуже високою ціною наближають нашу перемогу. Всім бажаємо мирного неба і бережіть себе. Пока-пока.